Як працювати над стрибком в бакасану, це вже друга серія Аштанга йоги. Тут головне, щоб ви навчилися контролювати цей рух, тому що там стрибок. Як можна контролювати, коли ви розумієте, за рахунок яких м'язів, за рахунок чого відбувається цей рух вперед, це перше. І друге, ви розумієте вашу кінцеву точку, до чого ви йдете. Що для цього треба? От ви стоїте, готуючись типу для стрибка в собаці головою вниз. І потім, що я вам пропоную зробити? Імітувати цей рух, який вам треба буде зробити в стрибку. Тобто навчити м'язи правильно працювати. Для цього із собаці головою вниз ви вагу переносите на руки, прямі ноги, підтягуєте, підтягуєте, підтягуєте коліна максимально високо бік пах. Тобто наше завдання підняти коліна максимально високо в ту точку, в якої вони повинні бути в бакасані бі. Що головне взагалі в складних асанах, або через те, що ми боїмося, або не розуміємо цей рух, або не готові, ми не можемо його виконати в повному обсязі. Моя порада – розділяти складні рухи на більш прості такі складові. І оце буде одна із таких простих складових – рух вперед в бакасану. Наступний крок після того, як ви вже підтягнули ноги, поставили коліна максимально високо в бік пахв, тоді ви вже можете працювати з витягненням і з тим, щоб ви випрямляли руки. Дивіться. От ви зробили це підтягування, підтягнулися, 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 оп, поставили коліна, підняли ноги, стопи, і потім уже звідси ви починаєте випрямляти руки. От, і тут стоїте, напрацьовуєте цей рух. От і все. Практикуйте, будь ласка, пишіть, як все у вас відбувається. Я в вас вірю, ви зможете.